За Божу милость, яка обновилася над цим краєм, над нашим життям, я хотів би разом з вами прославити ім'я Господнє, сказати «Слава Богу нашому!» Бо це, Бож, це все Божа милость, яка простерта знов над всіма нами, і ми є в домі молитві. Дорогі друзі, ніхто не може сказати, що він завтра буде здоровий, буде де-то там і в другому місці, тому що життя наше, воно сокрито від нас, а в плані Господньому є для кожного із нас определіння. Але як би добре, коли би своє життя, яке Господь дав для нас, направляли для того, щоб служити Господу і дойти до той целі, яку Господь нам усім дав, це життя з Ісусом Христом. І тому є це найдорожче для чоловіка, який достигає цієї целі, тому що це все земне життя, воно так проходить швидко, і воно заканчується, і людина все, що вона мала, приобретала на цій землі, вона все лишає, а те, що для душі приобрела, воно є вічне. І тому хай Бог нас впродовж цього служіння благословить, щоб ми із цього служіння, із дому молитви виходили обновлені, укріплені в вірі і в Духі Святому, тому що Господь ці блага дає той душе, яка жит-, яка шукає Господа. І ми є, як Псалом перший говорить, блажен той, хто є з Господом, хто не шукає де-то місця в другому, як в тому своєму такому земному наслажденні, а ми хочемо насолоди у нашого Господа. І хто переживав цю радість, хто переживав це благословення, його знов і знов так хочеться, щоб воно було, дорогі друзі, з нами. І тому впродовж цього служіння хай Бог нас зблизить з Ним і прославиться ім'я Його, тому що Він є серед нас, це Божа обітниця. Я читаю місце Божого Слова, яке записано у Іоанна Апостола, із сорок третього стишка і нижче. На другой день Иисус захотел идти в Галилею и находит Филиппа и говорит ему: «Иди за мною». Филипп же был из Вифсаиды, из одного города с Андреем и Петром. Филипп находит Нафанаила и говорит ему: «Мы нашли того, о котором писали Моисей в законе и пророки, Иисуса, сына Иосифа из Назарета». Но Нафанаил сказал ему: «Из Назарета может ли быть что доброе?» Филипп говорит ему: «Пойди и посмотри».
Иисус, увидев идущего к нему Нафанаила, говорит о нем: «Вот подлинно израильтянин, в котором нет лукавства». Нафанаил говорит ему: «Откуда ты знаешь меня?» Иисус сказал ему в ответ: «Прежде, нежели позвал тебя Филипп, когда ты был под смоковницею, я видел тебя». Нафанаил отвечал ему: «Равви, ты Сын Божий, ты Царь Израилев». Иисус сказал ему в ответ: «Ты веришь, потому что я тебе сказал. Я видел тебя под смоковницей, увидишь больше этого». И говорит ему: «Истинно, истинно говорю вам, отныне будете видеть небо отверстым и ангелов Божьих, восходящих и нисходящих к Сыну Человеческому». Дорогі брати і сестри, вислухавши це Боже Слово, і ми бачимо, що Нафанаїл, ну, знав, я думаю, цей город, і він сказав так без лукавства, що може бути там щось добре. А йому сказав Філіп: пойди і посмотри. Дорогі брати і сестри, нам відкрився Ісус Христос. І ми вже не будемо казати, що, що в ньому є доброго. Ми знаємо добру любов Ісуса Христа, познали, що Він віддав себе на хрест Голгофський, познали Його, дорогі друзі, через Його страдання, які Він совершив. І в житті своїй, я думаю, кожен пережив тую милість Божу, яку Він проявляв до всіх нас. І Божа милость, вона над нами і продовжується являтися. Аби ми получали возмездие за своє життя, я думаю, що, може, багато і нас і не було б вже на цьому місці. Але Божа милость, вона є над нами. Вона обновляється кожен день, кожен ранок, дорогі друзі. І на цьому місці є наш Ісус. Хай би Він був нами відчути, дорогі друзі, в Духі Святому, своїм серцем, що ми переживали тую радість і єднання з нашим Господом. І ми бачимо, Ісус проговорив до Нафанаїла за такі слова: «Прежде, нежели позвал тебя Филипп, когда ты был под смоковницей, я видел тебя». Я вірю, що Господь бачив наше життя і в цей день, який почався недільний, і, знає, і бачив, і знає наші наміри, з якими ми йшли на це служіння перед лицем Божим. Чи ми йшли якби пообрядово, чи ми йшли з желанням для того, щоб з'єднатися з нашим Господом у молитві, в Слові Божому, щоб Він дав нам відчувати, що це Слово Боже для нас говориться, і в Духі Святому, дорогі друзі, відчути це Боже єднання. Хай Бог допоможе нам знати, що Господь знає наше все життя.
Людина більш тоді утверждається і укріпляється. Бачите, Нафанаїл сказав: «Равві, ти син Божий, ти цар Ізраїлю». І Ісус сказав йому в ответ: «Ти веришь, потому что я тебе сказал, я видел тебя под смоковницею». Якби до нас проговорив Господь в даний час наше все життя чи наші наміри, я вірю, що тоді кожна людина, вона прийшла в страх і більше утвердилася в Господі, що це дійсно Ісус знає про нас усе. Дорогі брати і сестри, я раз один в житті теж своє таки пережив те, що я думав, те, що я просив у Господа, і Господь відкрив і сказав мені ці слова, ті, що я так планував і говорив у своєму серці. І я тоді більше, якби до Господа приблизився, тому що я знав, що в Бога все є определення на моє життя, дорогі друзі, і в Його руке, і життя чоловіка. Тому що людина думає, якби своїм розумом те, що вона бачає, але Боже є определення для кожного. І тому хай укріпиться в вірі кожна душа, тому що є Господь живий, є серед нас, і Він, дорогі друзі, хоче, щоб ми, познавши Його, йшли за Ним без сумніву, тому що час приходу Господнього, він так скоро приближається. Ми бачимо по всьому, дорогі друзі, і в нас час багато і великі є зміни. Як ми вже прожили і живемо зараз, ми можемо багато зравнити. Дорогі друзі, хай Бог допоможе нам укріпитися в вірі, дорогі друзі, і йти за Господом, тому що Він бачить і знає все, і від Нього не скриється ні один чоловік. Дорогі друзі, ніде, не в потайомних комнатах, не в потайомному місці Господь все знає і бачить. І Він хоче бачити моє і твоє серце, яке би жаждало Божого благословення і єднання з Господом. Це є дуже радісно, дорогі друзі, коли це єднання є в Духі Святому. Як це хочеться, щоб воно обновлялось, щоб воно було постійно, то тоді є і ревність до Господа, желання йти за ним і служити Йому. А коли духовно людина ослабіває, вона потихеньку, ми знаємо, уходить від Господа. І Боже Слово закликає теж, щоб ми були гарячими, не були теплими. Ми знаємо, це є погане состояння. Хай Бог сохранить нас від, від цього всього, що удаляє від Господа, а дасть добрі качества, які би зближали з нашим Господом. І ми будемо скоро споминати страдання нашого Господа. Сьогодні споминається день, коли наш Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, і Він знав, для чого Він це, ну, іде туди, тому що приходив час, де йому надлежало пострадати за всіх людей. Для того Він був посланий на цю землю, і Він совершав своє служіння, яке було дано для нього. І я хочу зазначити трошки цього місця Божого Слова, і ми будемо у молитві знов просити Божого благословення. Це буде дія Євангелія Матвія, двадцять перша глава із першого стишка. «И когда приблизился к Иерусалиму и пришли в Виффагию к горе Елеонской, тогда Иисус послал двоих учеников, сказал им: «Пойдите в селение, которое прямо перед вами, и тотчас найдете ослицу, привязанную, и молодого осла с ней отвязав, приведите ко мне. И если кто скажет вам что-нибудь, отвечайте, что они надобны Господу, и тотчас пошлет их. Все же это было, да сбудется реченное через пророка, который говорит: «Скажите дочери Сиона, се царь твой грядет к тебе, кроткий, сидя на ослице молодом осле, сына под яромной». До цього місця. Дорогі брати і сестри, Ісус Христос, ми бачимо, з великою почестю в'їжджав в Єрусалим. Йому постілали ветхі одежі, але проходить короткий час, і його розп'яли. Дорогі друзі, така людська, якби, поведінка. Сьогодні він добрий, завтра він може зовсім бути не таким. Дорогі друзі, і ми це бачимо, що Ісус Христос багато являв милості тим, котрі шукали, йшли до Нього, і зціляв прокажених, освобождав, якби угнетених, і всім давав поміч і милость. Але приходить час, і люди це, ми бачимо, воздали йому, розп'яли його на хресті Голгофськім. Хай Бог допоможе нам, щоб ми в життю своєму не роздражали рани нашого Господа своїм життям гріховним. Коли ми, познавши Господа, написано, лучше не познать, нежели познать і оставить Господа. Дорогі, це є печальне і страшне положення. Знаючи багатьох таке состояння, їм трудно вернутися до Господа, тому що вони є вже у, у гріхах, і вони є Раби гріха. І дьявол не хоче відпустити таких душ, котрих він уловив у своїх, якби, козні. Хай сохранить Господь кожну душу, дорогі друзі, щоб ми, познавши Господа, остались йому вірні до кінця свого життя, яке кожному із нас оприділив Господь на цю землю. І тому будемо просити, щоб Господь нам допоміг бути вірними Йому, бути виконавцями святого Його Слова, яке оставив для нас, написано, це є зеркало душі, і кожен, хто його вникає, він бачить своє состояння. Дорогі друзі, це є компас, який направляє нас до Господа. І якщо ми будемо керуватися ним, ми не заблудимось, а ми дійдемо до цілі. Но ми знаємо, хто має напрямок, і якщо направляє в даний час навігатор, якщо ми звернемо у другу сторону, ми до цілі не дійдемо. Так і в духовному житті. Якщо ми звернемо, дорогі друзі, ми знаємо, що ворог ожидає, написано, ходить як лев рикаючий для того, щоб, ми знаємо, погубить. І тому хай Бог сохранить кожну душу, кожну сім'ю, дорогі друзі, щоб ми були вірні нашому Господу і виконавцями Його святого Слова. У цій молитві ми, схиляючись на коліна, попросимо, хай Він благословить і даний час це служіння, і життя наше, Йому єдиному слава, Богу нашому. Амінь.